14-річна Вероніка Подакіна з Черкас вивчає інженерні конструкції, побудовані за принципом біонічної концепції, тобто схожі до природних предметів. Зі своїми дослідженнями школярка вже перемогла на двох міжнародних конкурсах і продовжує вивчати тему. У чому користь таких знань, розпитала наша знімальна група.
Вероніка демонструє на планшеті креслення та 3D-моделі конструкцій, які досліджувала. Кронштейни для порівняння характеристик зроблені за різними принципами. Антропогенний, виготовлений людиною, і біонічний, схожий на природній.
Тут саме використаний аналог, тобто кістка пташки, а саме лопатка, оскільки схожа за функціоналом.
Наукову діяльність школярка розпочала рік тому. Подалася на всеукраїнський етап конкурсу Малої академії наук. Тему вибрала цікаву для себе – як підвищити рівень міцності інженерних конструкцій через застосування біонічної концепції.
Тобто те, що є вже в природі, перемістити це якби ключовий аспект, принцип до інженерії, до якоїсь конструкції, щоб вона була і легкою, і міцною, і взагалі проявляла себе досить гармонійно в навколишньому середовищі.
Конструкції спершу розробляли та модифікували, використовували для цього і штучний інтелект. Потому моделі надрукували на 3D-принтері і випробовували, аналізуючи результати. Зі своєю роботою Вероніка посіла друге місце.
Це питання дійсно актуальне і дійсно цікаве людям. Тому що на сьогоднішній момент в усьому світі головна боротьба в інженерних конструкціях, як їх спростити, здешевшити, менше ресурсів використовувати, але при цьому, щоб там механічні, якісь функціональні особливості їхні не погіршувалися.
А потім у складі національної збірної академії старшокласниця здобула дві перемоги на міжнародних конкурсах у Хорватії і Тайвані. Досліджувати інженерні конструкції юна науковиця продовжує і далі.
Маленькі розміри самих секцій.
Угу.
Таку маленьку кульку може і захватить, але хотілося б, щоб щось таке.
Щоб більш універсальний був. Розробляємо та досліджуємо метод адаптивного керування зусиллям захвату та швидкістю переміщення об'єктів біоінспірованими маніпуляторами. Тобто, взагалі, вся ця тема, вона дуже пов'язана зі створенням біопротезів.
Допитливість, бажання вивчати нове, а ще підтримка родини та викладачів. Саме ці риси, розповідає директор школи, де навчається Вероніка, допомогли сформувати цікавість дівчини до науки.
Класний керівник, вона буквально ще з 5 класу, тільки ми дали цей клас, вона прийшла і сказала: у мене росте майбутня зірочка, про неї почує ще весь світ. Тому різні ці цінники збираються і дають врешті-решт результат. Плюс бажання дитини.
Пишаються досягненнями доньки і її батьки. Секрет виховання юної науковиці, кажуть, простий.
Любіть все, що вас оточує, особливо своїх дітей.
Тому що це насправді, якщо ти відносишся до якоїсь справи з любов'ю, з коханням, з натхненням, ти ніколи не будеш працювати, ти завжди будеш робити якусь улюблену свою справу, і все буде цікавим.
Вероніка сподівається, що її досліди допоможуть удосконалити систему протезування, а також будуть корисними і для інших галузей. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.